Микола Лисенко був другом нашої сім'ї, писала Олена Пчілка в автобіографії. Мій рідний брат Михайло Драгоманов і мій чоловік Петро Косач були його товаришами і близькими приятелями, ще як всі були студентами Київського університету. Отож і я зустрічалася з Миколою Лисенком тоді, коли він був юнаком, коли він одвідував свою сестру Софію Лисенківну, що вчилася разом зі мною в Київському пансіоні. Старицькі, Лисенки, Косачі становили неначе одну щільну духовну сім'ю. У Звягелі Олена Пчілка збирала тексти і мелодії українських народних пісень та передавала їх Миколі Лисенкові для його збірника «Українські народні пісні», що виданий був у Лейпцигу коштом Петра Антоновича. У спогадах і думках про Миколу Лисенка, опублікованих Оленою Пчілкою в часописі «Рідний край», вона писала:
Приїжджаючи в Київ, я кожного разу бачилася з ним, привозячи йому й пісні нового для мене прекрасного краю Волинського. Отож тоді, між іншими піснями волинськими, Микола Віталійович записав від мене і ті дві мелодії-перлини «Без тебе, Олесю» та «Купер'яна», що стали зараз же такими відомими по всій Україні.
Композитор у кожній виведеній ним із фольклорної товщі пісні міг вирізнити найприкметніші риси, найтонші відтінки. У тисяча вісімсот сімдесят другому році зародилася думка у Миколи Лисенка та Михайла Старицького написати оперу на сюжет Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Її спочатку було поставлено як оперету у Києві в приміщенні дитячого садочка сестер Ліндфорс. Успіх домашніх показів «Різдвяної ночі» подвигнув авторів подати до цензури другу, розширену версію твору. Прем'єра опери «Різдвяна ніч» відбулася на сцені Харківського оперного театру двадцять сьомого січня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. На ній побувала і Олена Пчілка.
Мені теж заманулося поїхати до Харкова, побачити ту примиленну різдвяну ніч. По приїзді до Харкова я знайшла знайомого етнографа Михайла Лободовського. Він поміг мені добути ложу у театрі, потім показував Харків. Другого вечора подались ми на теє свято. У Великому театрі було дуже людно, панував рух та урочисте дожидання. Громадянство в театрі було простіше. В раю багато молоді, вдягненої в українське вбрання, всюди маяли барвисті стрічки, віночки на чорнявих гарних голівках, останній дзвінок. По гарно зіграній увертюрі так пройшла і перша дія. Коли спустилась заслона, залунало, мов широка річка, нестямне плескання щирих рук. Те саме було по кожній дії. Викликали артистів, викликали авторів, стіни, здавалося, не витримають такого грому оплесків. Це ж уперше публіка чула оперу українською мовою.